Салон весільної моди «Аріана» пропонує все, що потрібно для неперевершеності нареченої у найособливіший день її життя. Вишукані сукні, невагома фата та численні пропозиції її оздоби, а також розкішні діадеми, елегантні капелюшки та крихітні сумочки, схожі на витвори мистецтва. Вподобаний фасон чи необхідний розмір вбрання і аксесуарів для урочистості можна замовити за каталогом та взяти на прокат. В салоні весільної моди «Аріана» є увесь необхідний арсенал для справжньої принцеси. Салон весільної моди «Аріана» – єдиний ексклюзивний представник в Івано-Франківську двох торгових марок, які є лідерами весільної фешн-індустрії. Сукні польської марки «Маріне» вирізняє завжди актуальна класика крою та справді багатство тканин і оздоблення ручної роботи. Київська марка «Happyday» – це модерне весільне вбрання та аксесуари для прогресивних наречених, які прагнуть оригінальності та неповторності. Окрім цього, салон весільної моди «Аріана» надає послуги з ексклюзивного оформлення урочистих подій.